Запрошуємо п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня до Києва на одну з найважливіших подій року в нафтогазовій галузі – восьма Київська нафтогазова конференція NEWFOLK ен ка це. Цьогоріч ми зібрали найкращих фахівців, які готові поділитися своїми знаннями, інноваційними ідеями та унікальними поглядами на майбутнє галузі. Конференція відбудеться в рамках найбільшої спеціалізованої міжнародної виставки «Нафтогаз Експо дві тисячі двадцять чотири». Реєструйтеся зараз і знаходьте нових партнерів для співпраці, щоб розширити свій професійний нетворк. До зустрічі п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Київ, Міжнародний виставковий центр «Нафтогаз Експо». РЕЄСТРАЦІЯ ТА ДЕТАЛІ НА САЙТІ в описі або за телефонами нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять шість сімдесят чотири нуль три або нуль дев'яносто шість чотириста вісім п'ятдесят дев'ять сімдесят три. Щодо інших новин тижня. В Україні створять офіс зеленого переходу. Нафтогаз Біоенергія вивчає можливість будівництва вітрової електростанції на заході Тернопільської області. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.